Вадим Удовицький, директор департаменту АПК, розвитку сільських територій та ринкового середовища облдержадміністрації, відповідатиме сьогодні на наші запитання. Вітаю вас, Вадиме Олексійовичу.
Доброго дня.
За традицією вже наші журналісти вийшли на центральну площу Дніпропетровська з мікрофоном, до якого міг підійти кожен бажаючий та поставити запитання до вашого департаменту. Пропоную спочатку послухати людей, потім відповісти на їх запитання. Будь ласка, соцопитування.
Я считаю, обильный. Обильный, прекрасные овощи, фрукты прекрасные, яблоки прекрасные. Картофеля в изобилии в магазине по всяким ценам. Крупы есть, все есть. Я думаю, что и фруктов, и овощей, и круп, изделий всех достаточно будет. На зиму. На зиму, до весны, до нового урожая.
Сейчас в магазинах достаточно всего. Цены вот скачут каждый день. Цены желательно, чтобы, конечно, немножко упали. Хлеб был красносельский 3,78, сейчас уже 4,35. Сразу на 50 с лишним копеек. Это для нас, пенсионеров, очень многовато.
Что рассказывали, хлеб не подорожает, подорожал. Вообще все очень дорого, не знаю, как жить дальше. Как голодный год. Идешь со 100 рублями, делать нечего.
Если брать супермаркеты, то какая-то часть товара отсутствует просто. Ну и цены, соответственно, растут. Практически каждую неделю.
Импорт уже сравнялся с нашими украинскими по ценам продуктами. Что 20, персики, если большие, вот мы ездили в Херсоне, 20 гривен. И, по-моему, такие я не смотрела в Варусе, тоже 20 гривен.
Все подорожало. Все подорожало почти в два раза.
Я считаю, что недорогие цены, невысокие.
Все на Украине есть, картошка есть, помидоры есть, огурцы есть, все выращивается, все, а все дорогое, я не пойму.
Но лук весной был 13 гривен, и даже больше.
Чтобы не было такого в этом году.
Ну, мене наразі цікавить таке питання, чи збирається наша нова влада впроваджувати якусь регуляторну політику у сфері ціноутворення на основні продукти сільськогосподарської діяльності, як і готові продукти харчування, так і продукти борошняного виробництва. Тому що, наприклад, ціна на хліб, да, це є одним з найважливіших факторів, і вона напряму залежить від сільськогосподарського сектору, від борошна, яке буде вироблятися і продаватися. Власне, тому, в принципі, найголовніше питання, яке мене цікавить, це регуляторна політика ціноутворення.
Отже, буде холодно, але не буде голодно, будемо сподіватися. Але що з цінами?
Ну, перше ж ніж сказати про питання цінового утворення, я хотів би сказати про результати нашої роботи. Є підсумкові цифри, є підсумкові досягнення цього року. Рік був для аграріїв дуже вдалим. Він практично ми <clears throat> отримали урожай на рівні минулорічного рекордного року. За останні 20 років 2013 рік по урожайності пшениці ранніх зернових був рекордним, тому ми в цьому році отримали 2 мільйона 400 тисяч тонн ранніх зернових, із них 1 700 тисяч тонн пшениці. 1 700 тисяч тонн пшениці – це <clears throat> саме той наш продукт, який є складовою продовольчої безпеки нашої області. Що потрібно області для того, щоб ми прожили до нового врожаю? Нам потрібно 535 тисяч тонн зерна пшениці, саме продовольчої, для нашої галузі хлібопечення, для кондитерської галузі, для виробництва <clears throat> круп, макаронних виробів. Якщо говорити лише про хліб, то це потрібно 250 тисяч тонн продовольчої пшениці. Тому я впевнений, що вистачить нам пшениці, вистачить муки, вистачить хліба для того, щоб населення області і всі, <clears throat> хто проживає на території нашої області, були з хлібом.
Що вистачить?
Це питання номер один, яке ставиться перед нами головою обласної державної адміністрації, перед Міністерством аграрної політики. І з цим питанням ми впевнено, ми його виконаємо, тому що хліб вже в коморах. І наші переробні підприємства забезпечені сировиною для того, щоб ми <clears throat> подали цей хліб в торгові мережі.
Виробляти всю продукцію, зрозуміло. От і люди констатують, що і вистачає і лука, і картоплі, і помидорів, і огірків, але всіх турбують, а вже ж ціни. Я розумію, що На автозаправочних станціях бензин за такими цінами, що, мабуть, це все і дає таку ціну.
Що стосується, так, я зрозумів питання. Що стосується цін, то ми щотижнево моніторимо цінову політику на основні продукти харчування. Це більш як 41 вид продуктів, а це і крупи, і хлібобулочні вироби, овочі, яйце, м'ясо свинини, м'ясо яловичини, <clears throat> вироби з молока. І тому ми ці питання всі прослідковуємо. І саме головне, я хотів би сказати про те, що саме урожай не тільки є зерна, а й урожай овочів. Урожай овочів і картоплі. Ми практично не знижуємо посівні площі і картоплі, і овочів. Ми їх на аграрії <clears throat> ще збільшуються, ці посівні площі, посадочні площі. Ми працюємо над тим, що аграрії <clears throat> вкладають туди кошти і проводять і зрошення для того, щоб отримати більший врожай. І я хотів би сказати про те, що на сьогодні вже 95% площ зібрано по картоплі. Ми отримали більше як 670 тисяч тонн, отримаємо близько 700 тисяч тонн, а нам потрібно <clears throat> для населення області близько 450 тисяч тонн. Тому картопля вродила, овочі вродили, капуста, цибуля, буряк, морква – це той овочевий набор, як ми кажемо, борщовий набор. Він є на прилавках наших торгових мереж, на прилавках ринків, супермаркетів. Крім того, ми неодноразово проводимо і проводили ярмарки, на яких присутні наші сільгосптоваровиробники, а це зовсім інша ціна, це мінус 10-15% від тих торгових надбавок, які є в торгових мережах.
Інші, так.
І також по овочам ми сьогодні вже отримали 655 тисяч тонн, 87% площ ми зібрали. Я хотів би сказати про те, що в питомій вазі виробництва овочів і картоплі <clears throat> сільгосптоваровиробники займають близько 18-20%. 80% – це овочі і картопля, яка вирощується на наших присадибних ділянках, яке вирощує населення. І я сам, як людина, яка проживає в селі, готов сказати про те, що на наших присадибних ділянках, на наших огородах вродив урожай і овочів, і картоплі.
Вистачить, <laughs> нам вистачить. Так.
І я хотів би сказати про те, що <clears throat> і ціна сьогодні доступна. Ціна доступна. Якщо ми моніторили ціну минулого року, а в минулому році це був неврожайний рік і по картоплі, І не тільки по нашій області, а по тим областям, які традиційно вирощують картоплю. А це Чернігівська, Сумська область, Львівська, Кіровоградська область. В них також в минулому році не було того врожаю, який вони традиційно отримують. В цьому році цей врожай є, і ви бачите сьогодні ціну.
Містянам треба запасатися на зиму тепер. Чи можна ходити в магазин і вони там буде, так, продукція?
Я думаю, що, <clears throat> знаєте, одна сім'я запасається
Чи такий українець такий запасливий?
одна сім'я запасається в повній мірі борщовим набором, інші рахують, що мені потрібно там недільний місячний запас, потім я куплю його.
2-5 кілограмів наступного разу теж буде.
Но я хочу сказати про те, що овочі і картопля будуть в супермаркетах на протязі всього року до нового врожаю.
Що ще залишилося зібрати з полів? Чи вже все справилися?
Аграрна робота, аграрії працюють практично повний рік. Лише кожен хоче провести всі польові роботи до морозів.
Угу.
На сьогодні ми працюємо над збиранням пізніх культур. А це кукурудза, у нас її в цьому році достатньо велика площа посіяна, близько 400 тисяч гектар. Це соняшник, близько 500 тисяч гектар. Ми соняшника зібрали вже на рівні 88% площ. Плануємо отримати урожай близько мільйона тонн. Це традиційна цифра для нашої області. Що дасть, яка це можливість для нашої області? Ми практично наші переробні підприємства повністю будемо забезпечувати сировиною для того, щоб ми виробили олію традиційно, наш продукт для нашої області і для нашої держави, яка не тільки продається <clears throat> в торгових мережах наших, на внутрішньому ринку, а й йде на експорт.
Внутрішньому ринку, так, на експорт, так? Угу.
Кукурудзи плануємо отримати близько в цьому році 900 тисяч тонн. <clears throat> Це менше, дещо менше, ніж в минулому році, але друга половина літа не дала нам можливості з оптимізмом отримати той урожай, як ми традиційно останні роки отримуємо. Це близько 1 300 000 тонн. Чому? Засуха, не такі опади, які б ми чекали.
Та зовсім їх не було.
Да, дали нам іменно від'ємний показник по очікуваному виробництву кукурудзи. Але ми <clears throat> зерно кукурудзи частково йде на переробну промисловість, а в основі своїй ми використовуємо його для розрахунків за паї, земельні паї і <clears throat> ми її використовуємо для тваринництва. Це і наші птахофабрики, це і наші свинокомплекси, і комплекси, які займаються виробництвом молока.
Дуже гарно, що все вродило. Скажіть, будь ласка, чи вдасться нам зберегти цей гарний урожай? Я маю на увазі працю, роботу овочесховищ, зерносховищ.
Однозначно вдасться, тому що у нас на сьогодні є в повній мірі вистачає площ по зберіганню зерна.
Вистачає?
Це наші елеватори. Більше 60 елеваторів знаходиться на території нашої області. Вони всі сертифіковані. Ми близько 3 мільйонів тонн можемо зберігати на елеваторах нашої області. Тому зерно зберігається. Ще раз кажу, якщо нам потрібна була волога для пізніх культур, то ми зерно зібрали в суху пору, без дощів. Це якісне зерно, більше 60% це зерно продовольче, і це достатньо <clears throat> великий і добрий урожай, і той урожай, який дає нам з впевненістю дивитися в майбутнє.
Буде лежати гарно. Угу. Вистачить до наступного року. Да. І оптимізм. Зрозуміла.
Так.
Маємо ще запитання від громадян. Давайте послухаємо.
Будь ласка.
Будь ласка,
Когда мы сельскому хозяйству сможем уделять больше внимания, чтобы у нас был наша плодородная земля давала нам больше отдачи? Когда?
ваша відповідь.
Я скажу про те, що сьогодні аграрії практично <clears throat> всі працюють по передових технологіях. Сьогодні на полях нашої області працює і вітчизняна, і зарубіжна техніка, яка дає можливість оптимально обробляти нашу землю. Ми використовуємо дуже добре насіння, практично провідних компаній, які займаються в сфері насінництва. Аграрії сьогодні рахують свій урожай через ті оптимальні вкладення, які потрібні для того, щоб отримати добрий урожай. А це і наше мінеральне добриво, і засоби захисту рослин. Тому сьогодні Україна живе у сфері відносин, широких відносин між усіма країнами і Євросоюзу, і Північної Америки, <clears throat> і Азії. Тому я хочу сказати про те, що ми практично сьогодні йдемо пліч-опліч з передовими компаніями, які займаються виробництвом сільськогосподарської продукції. І багато аграріїв будують нові комплекси, нові виробництва, працюють над питаннями зрошення, тому що у нас зона ризикового землеробства. Як приклад, я <clears throat> хочу сказати, у нас на території області в Дніпропетровському районі побудований потужний комплекс молочного напрямку.
Це АТП «Ювілейне», керівник Клименко Анатолій Володимирович, 2400 голів корів. Аналогів такого комплексу молочного напрямку немає на теренах нашої держави. І
Але є ж куди ще розвиватися, я так розумію.
однозначно, в Апостолівському районі <clears throat> робиться практично на 90% зробили реконструкцію великого свинокомплексу. 250 <clears throat> тисяч голів свиней буде утримуватись на цьому комплексі. Сьогодні вже 5 тисяч.
Там якісь зовсім новітні технології, наскільки я знаю.
5 тисяч це імпортна селекція і по поголів'ю, це імпортне обладнання, тому що якщо сьогодні наші аграрії розпочинають бізнес або модернізують бізнес,
За останнім словом техніки, так?
<clears throat> вони сьогодні дивляться, відвідують і ознайомлюються з виставками, які проходять в усьому мирі. Це мається на увазі і Канада, і Америка, і Німеччина, і Велика Британія, і Голландія, і Франція. Тому
Все нове везуть на Дніпропетровщину і знають, як цим розпорядитись.
потенціал в нашій області дуже великий. І саме головне, що люди вкладають великі гроші, інвестиції йдуть колосальні.
Є. Дай Боже. Давайте послухаємо наступне запитання, будь ласка.
Помощь фермерам не предоставляется, студенты не хотят ехать работать в село, они остаются в городе. Согласитесь, очень неправильно. У нас Украина, она очень родючая, и мы работящая страна. Мы должны работать.
Дуже правильно хлопчик сказав, ми повинні працювати, але ж не знаю, що...
Я б хотів би цього хлопчика побачити не в місті з запитанням, а на фермі, на полі, за кермом трактора, щоб він це запитання давав на виробничому якомусь участку, за який він відповідає. <clears throat> Це по-перше. Що хочу сказати.
Ну, хочуть студенти їхати працювати на село?
Ми також з вами були студентами, і ми вибрали свою професію, і в першу чергу ми йшли туди, куди нас направляли. Ми робили в селах, в містах і робили, я думаю, з
Так і було, так. Ставленням до цього.
великою відповідальністю. Так. Що стосується студентів, я хочу сказати про те, що наш Державний аграрний університет, ректор Кобець Анатолій Степанович, ми разом з ним співпрацюємо багато років, також з управлінням освіти. І хочу сказати про те, що ми запровадили вже на протязі останніх 7 років ярмарку вакансій, де ми запрошуємо наших сільгоспвиробників, це такі як Агросоюз, Агроовін, Агротек, <clears throat> Дружба Магдалинівського району, КСЖ Агро, великі холдинги, там представництво дуже велике, близько 40-50 компаній, які дають свої пропозиції, вакансії, хто потрібний, які студенти з яких професій могли б провести свою практику в тім чи іншому господарстві.
Великі холдинги успішні, так? Угу.
Мало того, є таке господарство, як Агросоюз, яке запровадило персональні премії для студентів, які навчаються і хочуть отримати.
Я так розумію, якщо є бажання у студента, він завжди знайде роботу на селі і в хорошому місці.
Я думаю, що в любої людини, а в студента як молодої людини, в якої є оптимізм, є всі можливості працювати. Потрібно тільки своєю роботою, своїм трудом і своїм бажанням доказувати, що ти щось в цьому, що ти можеш.
Свою необхідність своїй країні. Зрозуміло.
А люди <clears throat> кожну людину, яка хоче працювати, побачать.
Давайте послухаємо наступне запитання, будь ласка.
Какая будет реформа в области продуктов питания, потому что, сколько я помню, гречку сейчас нам привозят из Китая, из других стран, а у нас все-таки чернозем, да, кажется, называется, и земля очень плодотворна, и будет ли на это ставиться упор?
Що стосується запитання, я хотів би сказати про те, що гречку, яку привозили з Китаю, її так і не привезли. Це було декілька років тому. Сьогодні ми невелику площу сіємо гречки, це близько 7 тисяч гектар. Але область не є саме той традиційною областю, де вирощується гречка. Гречка вирощується більш в інших областях, це Полтава, це Харків, це Чернігів.
В Україні. Угу.
Але гречкою ми повністю забезпечені. Наші постачальники, які займаються саме постачанням круп з інших регіонів, вони повністю забезпечують наші торгові мережі.
Достатньої кількості українського виробника. Зрозуміло.
Однозначно.
Давайте послухаємо наступне запитання.
Будут ли продукты зимой по доступным ценам?
Які прогнози на зиму? Ми вже трошки про це поговорили.
Прогнози на зиму оптимістичні, я вже про це казав. Я хочу сказати про те, що саме головне – це хліб. Хліб на прилавках торгових мереж буде. Ціна на хліб, вона формується за рахунок також і державної підтримки. У нас є в Україні <clears throat> така структура, як Аграрний фонд. Аграрний фонд проводить заготівлю зерна, продовольчого зерна, саме для того, щоб це зерно було використано в областях нашої держави, і в тому числі є представництво Аграрного фонду і у нас в області. Головою обласної державної адміністрації дано доручення, щоб ми сформували запас продовольчого зерна, і він практично на 90% вже сформований, для того, щоб аграрний фонд вийшов з інтервенцією, з мукою аграрного фонду по ціні, яка буде нижче ринкової, для того, щоб <clears throat> цю муку надати нашим хлібопекарським підприємствам.
Зрозуміло. Давайте послухаємо ще два запитання. У нас попереду 2 хвилини до кінця відведеного часу. Будь ласка, наступне запитання.
Достаточно ли у нас запасов зерна, допустим, для нашего населения, для Украины в первую очередь? И будет ли что-то на экспорт? Сможем ли мы помочь другим?
Давайте я так коротенько. Зерна вистачить, аби самим, ми вже про це поговорили. Якщо на експорт, ми можемо торгувати зерном? Є залишки?
Однозначно торгуємо, ми традиційно торгуємо на експорт, ми являємося одною з <clears throat> Україна займає третє місце по експорту зерна во всьому світі.
І цьогоріч це теж відбувається.
І в цьому річ це теж відбувається. І наша область також експортує зерно за межі нашої області і в країни і ближнього, і дальнього зарубіжжя.
Зробіть, зрозуміло. Давайте наступне запитання.
Хотелось бы знать, что восточные районы у нас практически остаются без продовольствия. Как реагирует Днепропетровская область со своими запасами зерновых и других культур, и как мы можем оказать помощь тому району, который сейчас потерпає, як кажуть по-українськи, від страшної навали?
Я хочу сказати про те, що Сходу допомагає наша область і всі області. Наша область допомагає вже на протязі останніх місяців і гуманітарну допомогу. Ми <clears throat> надаємо всі продукти харчування. Це і мука, це і олія, це і овочі. Всі продукти першої необхідності формуються гуманітарні об'єми, гуманітарний транспорт, і ми надаємо і Донецькій, і Луганській <clears throat> області допомогу в продуктах харчування постійно.
Постійно. Зрозуміло. І наостанок ще одне запитання, але прошу коротку відповідь. Як проходить посів озимих? Чи все встигається, чи погода сприяє? Дуже коротко.
Да. Саме головне, над чим ми сьогодні працюємо, <clears throat> це Закладка врожаю 2015 року. Нам потрібно посіяти 678 тисяч гектар озимих, із них 67 тисяч гектар озимого ріпаку, 509 тисяч гектар озимої пшениці, 3 тисячі гектар озимого жита, решта – це озимий ячмінь. На сьогодні вже посівна кампанія по посіву озимого ріпаку проведена. Ми практично виконали це завдання по 67 тисяч гектар. Сьогодні проводимо посів озимої пшениці, озимого жита. Сьогодні вже ми посіяли 321 тисячу гектар. Це, ну, практично ми виходимо на цифру 50%. Посівну кампанію плануємо завершити до 15 жовтня. Саме головне – це посів озимої пшениці 509 тисяч гектар, які нам потрібно посіяти.
Об'єми угу.
Аграрії посіють. Аграрії сьогодні забезпечені і паливно-мастильними матеріалами, і <clears throat> мінеральними добривами. Техніка готова, сівалки підготовлені, люди працюють, отримують заробітну плату. У нас нема заборгованості по заробітній платі в аграрному секторі. І саме головне, що нам потрібна волога. Цю вологу ми побачили рівно вчора, рівно сьогодні. Від 135 мм до 30 мм по області випало опадів. В вересні традиційна норма близько 40 мм. Тобто ми з вологою отримаємо сходи і все йде в штатному режимі.
Можемо сказати, що все відбувається у штатному режимі, так? Я дуже дякую вам за розмову. Нагадаю, це була програма «Інтерв'ю Актуальне».
Дякую вам.
Гостем студії сьогодні був Вадим Удовицький, директор департаменту АПК облдержадміністрації. Дякуємо, що дивилися. Побачимось.
Дякую.